Я чекала на це цілий рік.
Хто швидше?
Моя сім'я проводить кожне літо на пляжі Казінс з маминою кращою подругою і її двома синами Конрад і Джеремая. Вони завжди бачили в мені лише маленьку дитину, але це літо. Побачимось пізніше.
Чорт.
Воно інше.
Ти виглядаєш гаряче. Перестань фліртувати з моєю сестрою. Гей, чувак, чувак, зосередься.
Я дістала для Беллі запрошення бути дебютанткою.
Заткнись, Стівен.
Всі ці бали дебютанток для овець.
Конрад, чи не міг би ти бути більш підтримуючим? І головне, хто з вас буде ескортом Беллі на балу?
Вау, хлопці, перестаньте боротись за мене. Сюзанна завжди казала мені, що вона знала, що я була предначертана для одного з її хлопців. Я завжди сподівалася, що це буде Конрад. Ми майже поцілувались.
Зосередься.
Потім був Джеремая.
Ти моя подруга, я хотів бути кимось більшим.
І що мені робити? FML.
Ти граєш з багатьма серцями, Беллі.
Хлопці можуть прийти і піти, а кращі друзі – це назавжди.
Я б хотіла, аби ти була тут.
Так. Беллі, ти не знаєш, як впливаєш на людей.
Як ти зрозуміла, що це правильний вибір?
Я просто почувалася правильно.